Для розробки веб-сайту я використав Blueprint AI від Squarespace. Цифрове прибирання: як підготуватися до неминучого та бути в безпеці. У сучасному світі ми живемо в постійному потоці даних. Фотографії, документи, акаунти в соціальних мережах, хмарні сховища – усе це утворює складний цифровий слід, який ми залишаємо за собою. І що станеться з цією цифровою спадщиною, коли нас більше не буде? Ця думка може здатися похмурою, але ігнорувати її ще ризикованіше. Сьогодні я хочу поговорити про цифрове прибирання, процес упорядкування та безпечної утилізації цифрових активів перед смертю або в разі непередбачених обставин. Це не просто питання порядку, це питання захисту вашої особистої інформації, фінансових активів і забезпечення спокою ваших близьких. Не так давно я сам зіткнувся з необхідністю продумати це питання. Моя бабуся, яка захоплювалася фотографією, залишила тисячі фотографій, розкиданих на жорстких дисках, флешках і хмарних сховищах. Упорядкування та збереження цього архіву було неймовірно складним завданням, і я чудово розумію, що багато людей стикаються з подібними труднощами. Але крім організації постало питання безпеки, що робити з персональними даними, паролями та фінансовою інформацією, що зберігається на цих пристроях. Чому цифрове очищення важливе? Раптовість життя – це факт, з яким треба рахуватися. Ми не знаємо, коли настане момент, коли наші близькі зіткнуться з необхідністю зрозуміти нашу цифрову спадщину. Без чіткого плану вони можуть опинитися в пастці, намагаючись з'ясувати, де зберігаються важливі документи, як отримати доступ до банківських рахунків або як закрити акаунти в соціальних мережах. Крім практичності, цифрове прибирання – це питання поваги вашої особистої інформації. Ви маєте право контролювати, хто має доступ до ваших даних після вашої смерті та як. Це особливо важливо в епоху, коли особисті дані стали цінним ресурсом, вразливим до крадіжки та неправомірного використання. З чого почати? Інвентаризація активів – перший крок – скласти список усіх ваших цифрових активів. Це можуть бути облікові записи в соціальних мережах Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn тощо. Електронна пошта, Gmail, Outlook тощо. Банківські рахунки та онлайн-платежі. Хмарне сховище, Google Drive, Dropbox, iCloud тощо.
Фото та відео на жорстких дисках, флешках, у хмарі. Документи, податкові декларації, договори, довідки та ін. Онлайн-ігри та віртуальні активи. Підписки на сервіси Netflix, Spotify, Amazon Prime тощо. Створення списку контактів. Запишіть імена та контактну інформацію людей, які можуть допомогти у разі потреби. Це можуть бути ваші близькі, юрист, фінансовий консультант чи ІТ-фахівець. Захист облікового запису. Використовуйте надійні паролі та двофакторну аутентифікацію для всіх облікових записів. Зберігайте свої паролі в безпечному менеджері паролів. Регулярно оновлюйте свої паролі. Інструкції з написання. Створіть документ із детальним описом того, що слід робити з вашими цифровими активами після вашої смерті. Вкажіть, які облікові записи потрібно закрити, які дані зберегти, а які можна видалити. Надайте список паролів і контактну інформацію. Інструменти та сервіси для цифрового очищення. На щастя, сьогодні існує багато інструментів і сервісів, які можуть допомогти в процесі цифрового очищення. Менеджери паролів LastPass, 1Password, Dashlane допоможуть безпечно зберігати паролі та керувати ними. Послуги планування цифрової спадщини MyWills, FutureVault і WePlans дозволяють створити план цифрової спадщини та передати його своїм близьким. Спеціалізовані послуги. Є компанії, які спеціалізуються на допомозі з цифровим очищенням, пропонуючи послуги з організації даних, закриття облікових записів і видалення інформації. Штучний інтелект і створення вебсайтів – сучасний підхід до онлайн-присутності. У контексті цифрового прибирання важливо також пам'ятати про свою присутність в інтернеті. Використання таких інструментів, як Blueprint AI від Squarespace, дозволяє швидко і ефективно створити вебсайт, який може слугувати центральним центром для зберігання та організації інформації. Це може бути корисно для зберігання важливих документів, фотографій і відео, а також для повідомлення ваших побажань і планів вашим близьким. Я сам використовував Blueprint AI, щоб створити простий, але функціональний вебсайт для своєї родини. Це дозволило мені створити єдиний простір, де я можу зберігати важливі документи, фотографії та відео, а також надавати інформацію про свої бажання та плани своїм близьким. Не забувайте про безпеку даних. В епоху кіберзагроз безпека даних є головним пріоритетом. Важливо пам'ятати про такі запобіжні заходи. Будьте обережні з фішинговими листами та підозрілими посиланнями. Регулярно скануйте свої пристрої на наявність вірусів і шкідливих програм.
Не повідомляйте свою особисту інформацію ненадійним джерелам. Використовуйте VPN, щоб захистити підключення до інтернету. Висновок: готуйтеся до неминучого. Цифрова чистка – це не просто модний тренд, це необхідність. Готуватися до неминучого означає піклуватися про своїх близьких і забезпечувати їхній спокій у важкі часи. Не відкладайте цей важливий процес на потім. Почніть зараз, і ви будете впевнені, що ваші цифрові активи будуть захищені та організовані так, як ви хочете. Зрештою, цифрове прибирання є частиною загального планування спадщини, яке включає не лише фінансові активи, але й особисті документи, фотографії та відео. Будьте готові до неминучого, і ви знатимете, що ваші близькі можуть легко та безпечно орієнтуватися у вашій цифровій спадщині.